Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні зробимо огляд порівняння двох моделей Elwinn E T B сто двадцять два та Elwinn RetroT. Порівняння буде по самих основних питаннях, самих поширених питаннях від клієнтів, в чому ж все-таки різниця та в чому вони похожі. В першу чергу вони похожі за конструкцією. Тобто RetroT і E T B сто двадцять два зроблений на одній базі, тобто як трансформер. Дивимось конструкцію RetroT, тобто є сидіння водія, складається, так ось силається і таким ось чином робиться одномісний, і ззаду бачимо є багажничок. Також є сидіння дитяче. Така ж сама конструкція і в E T B сто двадцять два трансформер. Тобто так він йде двохмісний плюс дитяче сидіння. І таким же ж самим чином ми складаємо сидіння водія, нажимаємо педаль і отримуємо одномісний E T B сто двадцять два. От так, щоб легше було порівняти. По ширині сидіння RetroT і E T B сто двадцять два однакові. Відмінність, що в E T B сто двадцять два є спереду корзинка, в RetroT її немає. E T B сто двадцять два ззаду йде металевий кошик, а тут йде пластиковий бокс, який закривається на ключ. По розмірах вони однакові. Відмінність. E T B сто двадцять два йдуть вісім дюймів колеса, RetroT колеса йдуть десять дюймів. Тобто RetroT по кліренсу буде вищий.
Для порівняння кліренс RetroT і для порівняння кліренс Е Т Б сто двадцять два. Що стосується, е, як сказати правильно, устойчивості, то так і скажемо, устойчивості. Е Т Б сто двадцять два е, буде устойчивіший на дорозі, ніж RetroT. Чому? Тому що RetroT він іде вищий і він трішки вужчий. Е Т Б сто двадцять два ширший і нижчий. Тобто на поворотах Е Т Б сто двадцять два він буде краще тримати дорогу, ніж RetroT. Що стосується самої підвіски. Сам по собі Е Т Б сто двадцять два він іде такий скутер спартанський, він не є м'ягенький, тобто в ньому мінімум пластику. RetroT вже іде більш е, красивіший, тобто по пластику. Тобто передня частина повністю зашита і повністю зашита пластиком е, боковушки. В RetroT цього немає. Тобто, так як я сказав, скутер спартанський, по мінімуму пластику, металевий. Е, по підвісці е, RetroT буде м'якший, Е Т Б сто двадцять два буде чуть жорсткіший по підвісці, але за рахунок того він буде більш устойчивіший на дорозі. За рахунок того, що в RetroT йдуть вищі амортизатори, а в Е Т Б сто двадцять два трішки коротші. Ось так ми порівняли м'якість. Що стосується передньої вилки, то в RetroT також хід йде більший, ніж у Е Т Б сто двадцять два. По гальмах. В Е Т Б сто двадцять два передні і задні йдуть гальма барабан. В RetroT задні барабан, передні йдуть дискові гідравлічні. В чому ще відмінність? Відмінність, що Е Т Б сто двадцять два йдуть з дисками металевими, RetroT йдуть диски алюміній.
Швидкість однакова. Три режими швидкості — це десять, двадцять, тридцять. І такий же ж самий переключатель десять, двадцять, тридцять на RetroT. В комплекті однаково йде два ключа, два брелка на сигналізацію. Вони йдуть в комплекті. Це не додаткова опція. Колір Е Т Б сто двадцять два на вибір є, як на відео, бордовий, це темна вишня, синій та сірий. RetroT білий, як на відео, вишня та чорний. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.